Сейчас топливный кризис развивается.
Ситуация абсолютно контролируемая.
Хорошо, если у нас такие, так сказать, нету проблем с бензином, зачем повышать цены тогда?
Министерство энергетики вместе с регионами решает эти вопросы.
Удар, что называется, такой стальной балкой ниже пояса.
У тех, кто стареет медленно, есть достаточно большой потенциал уже сейчас жить и до ста, и до ста двадцати лет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як через три з половиною роки повномасштабної війни в Росії раптово вирішили чомусь готуватися до війни. Там лунають звуки повітряної тривоги, проводиться тренування і не тільки. Невже і справді слова президента Зеленського про те, що якщо будете бити по Києву і іншим українським регіонам, а ми будемо бити в такому разі у відповідь по Москві, невже їх почули і зрозуміли, що ці погрози абсолютно серйозні. Спробуємо розібратися, ну і, звісно, найголовніші заяви, найголовніші вкиди, все це ми вже для вас, друзі, назбирали. Тож ви на старті не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Час йде, ось і жовтень вже за вікном, а паливна криза в Росії не закінчується, а навпаки, тільки-тільки починає набирати своїх обертів. Ось вже і зет-блогери та пропагандисти скаржаться на загострення тієї самої паливної кризи, зазначаючи, що країна буквально змушена переходити на нормування споживання пального за талонами. Так-так, ми вперше, коли це показували, то росіяни, як завжди, приходили у коментарі бу-бу-бу і казали, ну що же ви нас обманываете, что вы своих обманываете, ну где же, где же, посмотрите. А зараз щось у коментарі більш ніхто не приходить. Зараз щось всі, певно, перейшли на громадський транспорт або пішки пересуваються, або все ж таки спочатку стоять в чергу за цим талоном.
Э, война пошла на... Нет, ну не, не, не на полное уничтожение, конечно, Российской Федерации, но на ее сокрушение. Прежде всего, конечно, экономическое, поскольку вы сами понимаете, что падение нефтеэкспортных доходов на фоне вообще не очень высоких цен на нефть – это удар, что называется, такой стальной балкой ниже пояса. То есть, по сути дела, война идет всерьез на то, чтобы мы потерпели поражение. А поражение же можно потерпеть не обязательно, что ВСУ, э, простите, так сказать, э, там что какой-то котел устроит большой или там до, до Москвы дойдут.
Вот. Да нет, конечно, поражение можно потерпеть, заработав экономический крах в своем тылу и все, как говорится, последующие события.
За словами зет-пропагандиста Калашнікова, удари по нафтопереробним заводам, газоперекачувальним станціям і трубопроводам стали системною кампанією. Не тільки ен пе зе. Ми розширюємо лінійку тих об'єктів, по яким наносимо удар. Тож, на даний момент все це призвело до втрати близько сімнадцяти відсотків переробних потужностей Росії. От, власне, через це недорогі росіяни і страждають, бо як і завжди. Путін продовжує енергоресурси продавати за кордон. Ну, а свої, свої обійдуться і потерплять.
И вы понимаете, что, так сказать, это просто звенья одной цепи. Туда же, в, те, в ту же цепь можно, так сказать, вот этой войны на наше сокрушение, можно отнести, конечно же, удары по нефтеперерабатывающим заводам, вот, которые, ну, по которым начались уже совершенно, так сказать, широкомасштабно, вот, на промышленной основе. Это удары по газоперекачивающим станциям нефтепровода «Дружба», вот, попытки удара по, по станциям, опять же, перекачивающим голубого потока, это газ в Турцию. Вот, то есть, на самом деле, вот они, свидетельства вот этой вот самой войны всерьез. И вот с прошлого нашего обзора еженедельного я могу констатировать, что идет ухудшение. Помните, вы тогда сказали, что ухудшение идет ситуации для Российской Федерации стратегически. Ну, давайте посмотрим вывод из строя. Но сейчас говорят где-то примерно о семнадцати процентах нефтеперерабатывающих мощностей, причем это, конечно, не картина в, в среднем по стране, да, надо брать почти европейскую часть. Вот, вот сейчас топливный кризис развивается. Вот сейчас все сильнее звучат голоса тех, кто говорит, что придется переходить на, так сказать, нормированное потребление, как по талонам, фактически по карточкам.
Ну і паливна криза не може бути обмежена географічно. <laughs> Власне, як і польоти українських безпілотників, вони теж не можуть бути обмежені географічно. Тож тепер ми тільки підраховуємо і запам'ятовуємо нові-нові регіони, куди докотилася та сама паливна криза. Он нам звітують мешканці Самарського краю, що зараз і там в них величезна проблема. Нічого немає, бензин зникає, ну а ціни, ціни теж пробивають чергове дно або встановлюють рекорди. Тобто все вже дійшло і до Самари, де і бензин з одного боку зникає, а з другого боку вартість стає захмарною.
В Самаре сейчас бензин девяносто второй Я сейчас вот еду мимо колонок, здесь и нету, но а, я вас уверяю, цена семьдесят два рубля, а, шестьдесят пять рублей. То есть все уже дошло и до Самары, бензин и вырос уже и здесь. М-м-м, что будет дальше? Ребята, ходят слухи, что бензин будет а, дорожать до ста рублей. И это уже в зиму. А на некоторых а, колонках, вот, например, на а, Тольятти, Жигулевск, а, тоже Самарской области, да, а, висят такие таблички, а, что а, в связи э, с приостановкой завода по топливу, что-то там, а, ля-ля тополя, а, бензин выпускаться временно а, прекращается, короче. То есть, а, но заправляем по каким-то карточкам там, то есть по каким картам они заправляют, я так не понял. То есть это какие-то государственные, может, или еще. То есть, но
Що ж буде далі? Питають недорогі росіяни. Вже ходять і чутки, що бензин буде дорожче за сто рублів вже взимку. Можете собі уявити, що буде із обігрівом, що буде із логістикою, що буде із вартістю багатьох продуктів, якщо бензин і справді стане саме в таку вартість. Тим часом в інших регіонах, таких як Тольятті, вже з'являються дивовижні надписи із попередженням, що в зв'язку із проблемами логістики, призупиненням роботи заводу і бла-бла-бла, бензин випускатися тимчасово взагалі не буде. Тобто мова йде вже не про те, що тобі нормують чи видають якусь порцію цього бензину. Ні-ні, мова йде про те, що його взагалі не буде.
губернатор Самарской области сказал, что не нужно а, затариваться бензином, да, не нужно устраивать там якобы переполох из-за этого. То есть в Самаре дефицита с бензином нет и не будет. Хорошо, если у нас такие, так сказать, нету проблем с бензином, зачем повышать цены тогда? Вопрос, да, вот зачем повышать тогда цены, если нету проблем с бензином? В общем, друзья, вот такие новости. Делитесь, сколько, в каких городах бензин как стоит уже, да, потому что, ну, чем дальше, тем холоднее, тем цены все ближе и ближе расти еще хотят. То есть, поэтому, друзья, жду комментарии. С вами Посейдон восемьдесят девять. Люблю, обнял. Пока-пока, друзья.
Ну і дивно, що тільки зараз, але в Росії намагаються знайти протиотруту. Як зробити так, щоб нафтові об'єкти, які стільки років підживлюють цей режим, щоб їх захистити. Тож в Росії почали закривати ці ен пе зе цілими металевими захисними конструкціями і сітками. У нас, до речі, це використовується на фронті, на машинах, на дорогах. Справді, встановлюються ці сітки для того, щоб безпілотники не долітали. Ми побачили такі сітки, встановлені якраз в Самарі. Там наш ворог таким чином намагається захистити свої ен пе зе від ударів наших безпілотників. Але щось мені підказує, що в них нічого не вийде. А знаєте, як в Росії справляються із кризою? Все дуже просто, я вам зараз розкажу. Просто говорять, що кризи немає. Просто роблять вигляд, що її не існує. Просто намагаються заговорити росіян і переконати їх в тому, що їм все це привиділось. Ну, от дивіться, зараз так на полях Валдаю робить віце-прем'єр Новак, який каже, що ситуація з бензином в Росії контрольована абсолютно.
Ситуация абсолютно контролируемая, активно работает Министерство энергетики со всеми регионами.
Зрештою, що може знати Новак? От його питають, в тебе є бензин? Є. Кожен день є? Є. Ти відчуваєш якусь нестачу і дефіцит? Не відчуваю. В тебе є талони? Немає. Тобто його життя і справді кардинально не змінилося, тому що він віце-прем'єр, а не мешканець Самари. Сам чиновник наголошує і стверджує, що загалом баланс попиту та пропозицій по країні забезпечений. Зрештою, може, якісь регіони важливі, якісь ні, може, якісь регіони вже не вважаються Росією. Спостерігаються проблеми щодо окремих регіонів, але вони оперативно вирішуються у ручному режимі. Ну, отак. Власне, як і два місяці тому говорив Пєсков, ніяких проблем немає.
Сегодня в целом у нас баланс спроса и предложения обеспечен по стране. Да, наблюдаются отдельные э, проблемы обеспечения по отдельным регионам, и в ручном режиме Министерство энергетики вместе с регионами решает эти вопросы и обеспечивает наличие и поставки соответствующих нефтепродуктов. Для того, чтобы дополнительно обеспечить предложение на рынке нефтепродуктов, правительство приняло решение о э, запрете, во-первых, э, экспорта дизель, э, дизельного топлива для непроизводителей. Это обеспечит дополнительные объемы на внутренний рынок.
А, а также о продлении запрета на экспорт полностью автомобильного бензина, чтобы он потреблялся только на внутреннем рынке.
Ну і здається, що в Росії більше немає ніяких інших проблем, як тільки питання, як дожити до ста двадцяти років. Ну, ми ж з вами чули оце в Пекіні, що при сучасних технологіях і медицині сімдесят років – це ще буквально немовля, говорив воєнний злочинець Путін. І ні для кого не секрет, що давним-давно його донькам, його оточенню дана вказівка зробити так, щоб еліксир молодості або, рахуйте, безсмертя було винайдено. Тож тепер віце-прем'єр Тетяна Голікова стверджує, що людина, яка старіє повільно, має великий потенціал жити до ста двадцяти років. Цікаво, що таке старіти повільно. Зрештою, я хочу нагадати, що на наш стан здоров'я, на те, скільки як ми живемо, впливає багато чинників. Якість їжі, звісно, екологія, повітря, важкість праці. Тож далеко не всі, знаєте, можуть сказати, що вони однаково мають шанси дожити до ста двадцяти років. Тим не менше, віце-прем'єр Голікова каже, що вони чудово розуміють, що потенціал у кожної людини різний. Оце прям те, що я вам тільки що сказала. Хтось старіє дуже швидко, хтось старіє повільно. І ті, хто старіє повільно, має досить великий потенціал вже зараз дожити до ста двадцяти років. Не хочу нікого засмучувати, але якщо і буде винайдено цей еліксир молодості, чи в принципі людина буде жити більше, то це не буде стосуватися Росії. Шанси дожити до двадцяти, тридцяти і сорока, при тому, що буде існувати режим Путіна, дуже сильно скорочуються. Ну, тобто Путін жити буде продовжувати, а от всі інші ні. Та й, зрештою, якість життя, якість праці, все це вказує на те, що бояришник завжди буде перемагати довголіття. Це, друзі, хороша новина для нас із вами.
Очевидно, что мы с вами это обсуждали на форуме, решить задачи здорового долголетия без участия самого человека невозможно. Поэтому все, что мы с вами будем делать и планируем делать, должно быть построено вокруг человека, вокруг его среды или внутри его среды обитания. Это всегда было одной из самых-самых сложных проблем. Мы прекрасно понимаем, что потенциал у каждого человека разный. Кто-то стареет очень быстро, кто-то стареет медленно, и у тех, кто стареет медленно, есть достаточно большой потенциал уже сейчас жить и до ста, и до ста двадцати лет. Это, кажется, фантастические цифры, но тем не менее они в некоторых регионах и нашей страны, и мира подвластны.
Подвластны, и наша задача увеличить продолжительность и здоровой жизни, и ожидаемую продолжительность жизни в целом.
І на цьому, друзі, в мене все. Я ж закликаю вас тим часом обов'язково не забути лишити свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати YouTube канал Курбанова Live ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!